Астрологічний прогноз. дві тисячі двадцять четвертий рік не буде більш складним і більш кошмарним, ніж був двадцять другий і двадцять третій рік. А зараз, у грудні двадцять третього року, коли робиться цей прогноз, на небі знаходиться ретроградний Меркурій. І в цей період означає, що для того, щоб краще зрозуміти майбутнє, краще згадувати минуле. Тому в цьому прогнозі я хочу порівняти двадцять, цей рік двадцять четвертий з двадцять другим. А в двадцять другому році а, такі планети були на небі, що були обмеження для українського народу в електричестві, в принципі, в кількості українського народу, і емоційно складний рік. <clears throat> По карті України з'єднання Сатурна з місцем України. А в двадцять третьому році такого аспекта нема. Але в двадцять третьому році планета обмежень Сатурн, вона в протистоянні до планет України знаходиться. Не в з'єднанні з місцем, а до протистояння от цих планетах. Ці планети, вони означають владу, і тому більше проблем у влади, лідерів, тому більше проблем у лідерів. Там у Володимира Зеленського, у Валерія Залужного, у інших лідерів. І цей аспект, він закінчується, ну, під Новий рік, у дві тисячі двадцять четвертому році його нема. Тобто Сатурн виходить з протистоянь в карти України. Окрім Сатурна, впливові планети ще Нептун. Нептун у двадцять другому і двадцять третьому році він був в протистоянні до Марса в карті України. Це означало, що протистояння чоловіки дуже сильно приймають участь в протистоянні, чоловіки дуже сильно знаходяться в ситуації невизначеності, Нептун пов'язаний з невизначеністю. І якби Україна бореться за Крим військовим шляхом. Марс означає військовим, Нептун означає Крим. Цей аспект теж знижується в дві тисячі двадцять четвертому році. По графіку він знижується в січні двадцять четвертого року. Але, ну, як я бачу, впродовж цієї війни деякі події тормозять місяця на два, на три. Тобто відбувається, ну, там, трошки пізніше, поки ця енергія якось розвернеться, якось дійде. Наступна планета Плутон важлива. Чи є вона в якихось позиціях, які означають прям більш кошмарний рік, двадцять четвертий, ніж він був? Ні, Плутон теж не знаходиться в таких кошмарних позиціях. А в яких він знаходиться? На початку війни він знаходився в такій позиції, яка не означає знищення України. Взагалі Плутон означає знищення, ну, планета сама по собі. От, і він в Козірогі знаходився. Козірог означає держава. І, і ну, Путін хотів знищити українську державу. Але Плутон не знаходився в таких астрологічних позиціях, які позначали прям знищення. А, ну і тому з астрологічної точки зору його не відбулося. А в дві тисячі двадцять четвертому році а Плутон виходить з Козірога, тобто він перестає впливати на якісь державні процеси і входить в Водолій. Водолій означає міжнародні процеси, тобто в Україні підсиляться міжнародні процеси. І Плутон з'єднується з Сатурном в карті України в двадцять четвертому — двадцять п'ятому році. З'єднання – це означає об'єднання України. Об'єднання в моїх прогнозах – це об'єднання з Євросоюзом двадцять четвертий і двадцять п'ятий рік впродовж двох років.
Плутон означає трансформація, Сатурн означає державна структура, трансформація державних структур. Якщо б було протистояння Плутона, то українцям би це не подобалося. А якщо об'єднання, ну може воно і теж не все буде подобатися, але все одно українці з цим будуть з'єднуватися. А також у дві тисячі двадцять другому і двадцять третьому році затемнення були в Скорпіоні. Затемнення два рази на рік в Скорпіоні. Скорпіон під час війни проявляється як знак смерті, страха, терора, е, іздівательств, насильства, залякування. І в двадцять четвертому році в Скорпіоні вже нема затемнень е, і немає планет в Скорпіоні, ну таких важливих. Ну, швидкі заходять, бистро і виходять, а важливих нема. Це означає, що в цілому дві тисячі двадцять четвертий рік він менше налаштований на таку тему, як тортури, іздівательства, вбивства, смерть, терор і тероризм. Е, Це такі основні астрологічні позиції. Е, Проблемні якісь ситуації дві тисячі двадцять четвертого року – це ще невизначеність, тому що планети будуть знаходитися в рибах, це такий невизначений знак зодіака. І за знаходження планет в Тельці дискомфортно для, для тих людей, хто хоче швидко досягти мети. Хто готовий повільно і довго, ну, йти до мети, то Телець – це, ну, нормальний, комфортний знак зодіака. Е, Це відео таке зжате, деталі є в інших відео. Таким чином можна зробити висновок, що наступний рік, дві тисячі двадцять четвертий, не буде більш обмежений, більш скрутний, більш страшний, ніж були попередні роки. Дякую за увагу. Пишіть, що ви думаєте по цьому прогнозу.